Всім доброго, тихого дня! Рада вас вітати на своєму каналі. Красіночки, сьогодні хочу з вами поділитися власним досвідом, також досвідом роботи в своїх марафонах. І черговий марафон стартує 19 травня. Хочу вас запросити. Кому не вистачає підтримки, мотивації, чарівного пенділя. <laughs> Дуже часто до мене приходять дівчата і кажуть: Олена, я знаю все, я знаю як, я знаю чому, але мені треба режим, дисципліна і чарівний пенділь. Тому я вас запрошую в свій марафон з супроводом, який стартує 19 травня. Якщо ви хочете стати учасником мого марафону, пишіть в коментарях «Хочу в марафон». Я скину вам посилання на свій контакт, де ми далі продовжимо роботу. Ви його зараз бачите на своїх екранах, ви його можете знайти в описі під моїми відео, ви його можете знайти в закріпленому коментарі. Марафон стартує 19 травня. Ціна участі вільна. Ви оплачуєте рівно стільки, скільки можете собі дозволити за 2 тижні нашої з вами роботи. В марафоні ви отримаєте план харчування, мій особистий супровід, а також чарівний пенділь. Тому, дівчатка, я вас чекаю. Ви бачили результати попередніх марафонів. Дівчата до мене приходять навчитися правильно харчуватися. І сьогодні буде саме тема цього відео, саме що робити, як складати свою тарілочку, як почати знижати вагу. І сьогодні я буду ділитися своїм досвідом, а також знаннями. Що ж необхідно зробити? Ну, по-перше, не шукати чарівних пігулок. Їх не існує. Як би нам з вами не хотілося вночі чи ввечері лягти 120 кілограмів і прокинутись 80. Дівчата, це не працює. Кажу вам із власного досвіду. Для того, щоб я сьогодні без мікрофона, тому вибачте. Для того, щоб отримати результат, треба все проводити в режим, в систему, дисципліну. По-інакшому це не працює. Тепер, значить, як себе дисциплінувати? Саме перше, що вас буде дисциплінувати, це саме перше, по-перше, це ваше харчування. Що треба зробити? Дівчата, ввечері лягаєте спати перед сном, подумайте, що ви будете їсти на наступний день. А для того, щоб не думати, приготуйте для себе на 3 дні. В своїх марафонах я дівчатам рекомендую приготувати їжу на 3 дні. У мене в марафонах нема багато планів харчування, у мене є 3 меню, 3 працюючі меню, 3 смачних меню, де ви, помножуючи грамовочку на 3, вже будете мати мати в холодильнику, скажімо так, своє озброєння, <laughs> прийшовши з роботи, прийшовши з, я не знаю, де ви були, ви вже достаєте свою їжу, а не хапаєте все підряд, що знаходиться у вас перед очима. Тобто ви приготували собі, в холодильничок склали, витратили на це годину максимум дві, і, як я кажу, вуаля, ви вже будете переможницею. Тобто з вечора складіть план харчування, а краще приготуйте, розкладіть по судочкам, і ви вже все. Вже у вас 50% вашої стрункості у вас, як то кажуть, в кишені. Тепер, дівчатка, що необхідно іще робити, щоб прийти до бажаного результату і з чого треба почати знижувати вагу? Намагайтеся налаштувати свій режим харчування, це перше. Друге, режим води. Коли в нас є дефіцит води, а я в своїх марафонах рекомендую літр півтори. Почніть хоча б з цієї кількості води пити кожного дня. Є певні формули, 0,33 помножити на вашу вагу, але це все індивідуально. Почніть з самого меншого, почніть потрошечку, хто не вміє пити водичку, по 100 грамів, по 50 грамів, і кожного дня їх додавайте. Тобто налаштуйте режим води. Коли у вас буде дефіцит водички в організмі, ви будете іще така є вирогідність мати набряки. А воно вам треба? Я впевнена, що воно вам не треба. Розібралися, налаштували режим води, режим питний, щоб в нас не було дефіциту. Далі, що нам необхідно? Ми з вами всі дуже полюбляємо смаколики. Коли мене питають, і дуже часто питають: Олена, а тобі легко утримувати вагу? Ви знаєте, легко було знизити вагу, а ось утримання ваги – це робота над собою на все життя. І коли мене за це питають, я хочу сказати, що мені важко було десь перший рік, ну, може, півтора року. В мене ще не було остаточно в голові відкладено, що це мій спосіб життя. Я ще тоді думала, як і раніше, я же схудла, я ж можу собі дозволити там смажену картоплю, якісь смаколики і майже кожного дня, бо я ж вже знизила вагу, але я потім з часом, півроку, рік я вже набирала іще й більше. Зараз я їм все, я дозволяю собі все. Але є в мене певні правила. Якщо ти, Олена, хочеш щось затоптати, ти його з'їж і будь добра, відпрацюй. Або піди походи, або поплавай, або якусь руханку зайвий раз зроби. Тобто я собі дозволяю все, але я додала і на самому початку зниження ваги, протягом зниження ваги. І зараз в мене ходьба – це на першому плані. Я йду, де тільки це можливо.
І навіть неможливо. <laughs> Іноді на мене мої рідні кажуть, та хватить вже ходити, ти можеш проїхати тук-туком. Тук-тук – це машинка, ну, маршрутка така тут називається. А мені навпаки, я від цього кайфую. Я знаю, що я ж можу собі дозволити якийсь смаколик, коли мені захочеться, він у мене просто проскочить. Ваша шкіра вам скаже велике дякую, тому що рух – це життя. Тому додавайте фізичні навантаження, які ви можете собі, ну, скажімо так, дозволити. Що іще один із пунктів, що треба зробити, щоб почати знижати вагу? Відкоригуйте свій сон. Це також дуже і дуже важливо. Коли ми з вами не спимо, ми можемо всю роботу, яку ми робили, проробити протягом дня і іноді, на жаль, не мати результатів. Чому це проходить? Тому що саме жироспалювання, тому що знижуємо вагу, ми втрачаємо зайві кілограми саме вночі. Протягом дня ми собі допомагаємо, протягом дня ми годуємо організм всіми корисними мікро- і макронутрієнтами, мікроелементами, вітамінами. І вже потім ми, наш організм, точніше, працює на зниження ваги. Тому дуже важливо налаштувати режим сну. Знаю, що зараз це не завжди виходить, особливо в Україні, але, дівчатка, намагайтеся хоча б дотримуватись у тих перших трьох пунктів, про які я вам казала. Я свій метод схуднення називаю метод стільця, тобто метод чотирьох ножок. Коли ми впевнено сидимо, от я зараз сиджу на стільці, я сиджу впевнено, бо це чотири ножки. Коли в нас порушений сон, да, ну, не так зручно, але все ж таки можна. Коли ми не допиваємо водичку, також на двох ножках не дуже зручно, але ми можемо втриматись. Намагайтеся все виводити в режим, в систему і дисципліну. І тоді ми будемо мати результати ті, які ми хочемо. Тобто це основа основ, яка мені допомогла знижати вагу. Зараз так працюють мої марафони, де дівчата також знижають вагу. І я дотримуюсь і в марафонах своїх агітую за те, щоб ви дотримувались правильного, раціонального, збалансованого харчування, де в кожен прийом їжі у вас є білочок, корисні жири, є небагато в першій половині дня вуглеводів, а також гарна така хороша порція салату, клітковини. Порція, мене питають, Олена, скільки їсти чого? Намагайтеся зменшити свою порцію, якщо ви їли, ну, скажімо так, дуже часто і забагато. Намагайтеся прийому їжі розставити 3-4 прийоми їжі, особливо в самому початку, щоб відійти від перекусів, від під'їдань, від зривів. 4 прийоми їжі – це взагалі, мені здається, ідеальна формула. А потім поступово знижайте на 3. Тобто робіть свою порцію 350-400 грамів. Да? Тобто наш шлунок вміщує саме таку кількість. І основну частину нашого шлунку буде займати клітковина. Вона має великий розмір, але має низьку калорійність. І це дуже і дуже важливо. Все, мої любі, якщо вам ця інформація була цікава, дуже вас буду просити поставити вподобаєчку, поставити лайк, нажати колокольчик, дзвоник, щоб не пропустити мої нові відео. Любі українці, я бажаю нам тихого, мирного дня. Всім людям на землі я бажаю миру і злагоди. Я вас люблю, цілую і ціную.